Ви мене судили за громадянську акцію на підтримку політв'язня Ганни Сенцової. І дали мені абсолютно невиправданий вирок на 2,5 роки, на 2 роки ув'язнення. А потім по моїй справі було прийнято Верховною Радою про питання про амністію. Мене було визнано політв'язнем, і рішення, яке ви висунули, було визнано неправомірним.
В зв'язку з чим, ваша честь, у нас немає підстав довіряти вам як головуючому в розгляді даної заяви про відвід судді Карабаня Володимира Миколайовича. Тому ми заявляємо і вам відвід і вважаємо, що цей відвід є обґрунтований, оскільки ви раніше розглядали відносно цієї особи відповідно кримінальне провадження або кримінальну справу, я не знаю, це було кримінальне провадження чи да. Тому і ця справа визнана політично мотивованою і відносно особи було прийнято відповідно амністію. Тому в даному випадку, ваша честь, ми, на жаль, вимушені вам заявити відвід, оскільки ми не довіряємо вам розглядати цю заяву.
Дякую. Таким чином, слідчий суддя ставить на обговорення питання про наявність підстав для задоволення відповідної заяви захисника Смалія. Будь ласка, така спільна позиція захисту.
Так, ваша честь, спільна позиція захисту.
Будь ласка, підтримуєте Тицького?
Я повністю підтримую позицію адвокатів.
Думка прокурора з цього приводу.
Ваша честь, я вважаю, що спостерігається тенденція до зловживання права на відвід. Вважаю, що немає підстав для задоволення.
Ах ты сука.
Слідчий суддя в судовому засіданні оголошує перерву для вирішення відповідного відводу.
А ти де був, коли Майдан був, а?
Ти де був, тварь?
Ти де був?
Очі не ховай тут.
Куда ви ходите? Подожди, куда ви ходите?
Нікуди він не вийде.
Куда ви ходите? Куда ви ходите?
Нікуди не вийде. Ти де був, коли Майдан був?
Ти де був? А?
Ти де був?
Ти це саме.
Депутатка будеш робити?
Ти того, хто репресії проводив, підтримуєш, так?
Суддів, які саджали людей, ви підтримуєш.
Очі дивись.
Сосунок сраний.
Ти підтримуєш суддів, які саджали людей, зараз саджають, виконують вказівки Порошенка? Да для мене друг, будь-яка особа, яка проти Порошенка, це мої друзі.
Виконують, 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 виконують. Порошенковські замовники тут.
Будь-яка особа, яка проти Порошенка, мій друг. Будь-яка особа в цій країні. Порошенко перший злодій, який зараз застосовує амністії, який зараз застосовує політпереслідування відносно різних партій, відносно активістів.
Я побив.
І вашими руками, які замазані у всіх майданівських справах, які перебувають на гачку у Порошенка і йому подібних, розправляється з активістами. Фарс, який ви влаштували протягом 1,5 роки, розповідали країні казочки.
Розігрували фарс! Злодії! Злодії! Ви злодії! Білоцерківець злодій! Ви всі злодії! Всі злодюги!
Нормально коридор, пошли.
Ганьба! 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 Ганьба!
Пішов, урод!
Ганьба! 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 Ганьба!
Так вот эта шишка, он же что же эти дымовые шашки бросал обратно. Этот мудак.
Ростик уже подготовил заявление на них, на всех. И
Так они два раза пытались.
Ростислав Шапошников подготовил на всех персонажей заявления, которые отбрасывали и давали команду отбрасывать обратно шашки.
Они сначала два раза разогнать пытались. Они врезались.
Более того, именно руководство, которое подставило этих ребят, что поднимали вот эти взрыв-пакеты и получили ранения, и виновато в том, це їх недбалість. Через незнання законів і інструкцій.
На самом деле они хотели молодняк потренировать и разгонять массовые акции. Получилась херня. Сдохли немного.
Ой.